Доброго ранку, шановні підписники. Неділя, вихідний день. Починаємо працювати. Сергій Володимирович сьогодні у нього такий невеличкий вихідний. Він мені допомагає. Потравили картошечку від жуків. Їх і небагато, бо по сусідству нема ні в кого картоплі посадженої. Пройшовся по помідорчикам. Такі миршавенькі. Що робиш?
Привіт. Як що? Отдихаю, відпочиваю. Неділя ж сьогодні. У нас сьогодні день відпочинку. Викупали картошку, купаємо помідори, бо жук не спить. Оце кожен раз, коли приходиться щось протравлювати, дерева там, картошку або якусь іншу культуру, я ніяк не можу нарадуватися своїм бачком. Даже побілувати, і то супер. Раніше помню, господи, пам'ятаєте, да? Віник мочили, бризкали, потім такі насоси були. Потім отак ходиш. А зараз просто кайф. Раз в 2 роки зарядив акумулятор і ходиш, балдієш. Раніше, щоб оце все протравити, треба було певний час потратити. Ну такий немалий. А зараз 10 хвилин і все готово. У нас ще осталося, що будемо травити.
Що протравить, ось осінь синенькі такі, поганенькі, поганенькі. Бачиш, ось, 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 да.
Оце. Та жук воно на помідорах теж сидить.
Да, а я же кажу, протравиш картошечку і давай на помідори, бо вони зараз сразу на помідори поскачуть.
Це да.
І капусту там теж можна від білокрилки. Кажу мамі, вона каже, я капусту не садю, бо білокрилка з'їдає. Кажу, я посадила, а в мене немає. Приїхала вечором додому, пнула ногою, а з неї розлітається. То треба трошки і капусту.
Ось так, а потім ми будемо що робити? Зарядимо гербіцид, да?
Да.
Зарядимо гербіцид і протравимо там бур'яни.
За двором, там, де шлакоблок стоїть, там травичка була, була змога косить хорошо, красиво було. Зараз шлакоблок заважає, то ми вирішили трошки протравити його гербіцидом. Що ти брав? Ураган, да?
Угу.
Щоб не розводить бур'яни.
Ну да, там косить нема як. Там тримером не пройдеш.
Не пройдеш, бо щільно поставлено.
А от
Угу.
ураган свою роботу зробить.
Угу.
Тепличку твою зараз теж, бачиш?
Да-да-да.
<laughs>
Да, та треба розсадити. Оце ж тут кусочок є і розсадити.
Це що таке зелене?
Це астрочка. Сестрі повезла, сестра вже посадила, а я все никак не это.
Потому що вона хазяйка, а в тебе як не неділя вихідний, так в суботу базарний день.
<laughs> На капусту, Сереж.
Де?
Капусту. Угу. Трошечки поганять їй цю білокрилку.
10 літрами весь огород, да?
Ага. Написано, забула, як називається. Средство травило це. Написано, що в составі, та викинула вже бумажечку. Написано, що в составі є і приліпала, короче.
А бумажечку треба показати людям, щоб люди бачили, чим ми тровимо.
Показать, да.
Що воно іменно ну, ним, тому що воно діюче.
Там щось 4, ну не знаю, діюче чи не діюче, подивимося. Там щось 4 в одному. Приліплювач,
Протравлювач.
протравлювач. <laughs>
Це що?
Це огурчики.
Огурчик.
Огурчики. Щось там від хвороб, від грибків, від хвороб. Огурчики такі не ахті.
Нічого.
Не ахті.
Вони посидять, потім підуть.
Угу. Угу. Я вже тільки що щипнула морковочку. Ну, така, як мізинчик. Ще трошечки і будемо свою рвати. Ще стара є, ну ще трошки будемо свою вже молоденьку рвати.
А як же ж хочеться картошки попробувати, а?
Страшне хочеться, у мене вже 2 неділі руки чухаються копнуть там що-небудь. А що ж вона росте, росте?
По пояс уже.
По пояс, да. Наверно, еле прогріб по ній, да?
Ну так, пройти було важкувато.
Угу. А ще в нас картоплі насадженої по всьому огороду. Ми два відра посадили рядками, а ще, навірно, відро точно падалішня з минулого року.
Це да.
Кабачки з петуніями. Дуже падаличка. Мами було по всьому городу насаджено. Я й не спалювала. Хай якась зацвіте, хай буде.
Добав трошечки оборотів.
Ще?
Да. Бо все вже, заканчивается.
Заканчується, ага.
Ну так, виключай.
Все, да?
10 літрами побризкали все, гуляючи.
Ну, там розраховано на 2 сотки, 10 літрів на 2 сотки. Ну, у нас же ж тут, понятно, двох, навірно, немає, да?
Та не знаю, ні, наверное, нема.
Нема.
Ранок такий тихий, нарешті вітру немає, бо тиждень цілий вітер, таке дурне дуло, не могли й картошку побризкати. А сьогодні ранок такий чудовий, неділя, спокійний, сонце не шмале, вроді як пасмурно, але тепло, дуже тепло, дуже чудово.
Сонце не шмале.
Вон уже черешня, бачиш, в сусідів, вже черешня повним ходом.
Угу. Ну, це ця перша вона.
Клубніка, черешня. Короче, так погано жити в своєму будинку, просто страх.
<laughs>
<laughs> Ну, я вас просто подражню, там, в кого немає, да, там, на жаль, свого будинку, хто живе в казенному домі, то ми вас трошки подражнимо. <laughs>
У нас теж черешенька вже розовіє, ну вона пізня.
Зато роза, диви, яка. Є? Красота.
Красота. Пахне?
Да.
Пахне.
І кактус у нас отут постійно цвіте. Оце єдине місто мама знайшла, де кактус цвіте такими красивими, длинними.
Біла, біла квітка така. Я сьогодні
А десь на якомусь із відео прошлого року є.
єсть. Да. Вчора цвів. Ну, він же цвіте один день. Довга така біла пишна квітка. <coughs>
Так. Давай, що ми будемо? Де наш ось, да? Ось такий ураганчик.
Угу.
Зараз ми цим ураганчиком будемо бур'яни виводити. Ну а що? Надо якось треба. Косить змоги немає. Будемо травити.
Да, треба протравити.
Яка тут пропорція, ти казала?
Там іде, якщо багаторічний бур'ян, ну, трава багаторічна, там іде 40 мл на 10 літрів води. Якщо однорічні трави, то 20 мл. Ну, я не знаю, одно-двохрічні, двохрічні будемо травити 40 мл на 10 літрів води.
40 на 10.
40 на 2-3 літра води.
На 2-3 літра.
Неправильно сказала, 40 мл на 2-3 літри води приблизно.
Да. Ну, ми розбавимо 40 на 2.
На 2, да.
Отак буде, це точно вигоре усе.
Да. Да.
Да.
І подивимося, там 3-5 днів треба почекати.
Чуєш, це ж усе буде вигорати, да?
Да.
Може, Юрію Ніколаєвичу сходить картошечку протравить? <laughs>
Щоб в нас була, а в них ні.
Да.
Або сусіду он сходить бур'янив.
От сусідам, да. Бур'яни там, і в мене з тої сторони я посіяла кукурузу, і все одно повзе, і повзе, і повзе бур'ян.
Ну, просто ти ж поясни, що це сусіди, дід з бабою померли, їх нема живих, а діти живуть в різних містах.
Ну,
Дочка живе в Ізраїлі, а син в нашій Дніпропетровській області, але там, на окраїні, в Гречино. Тому вони тут являються дуже рідко, ну а бур'ян про себе дає знати.
угу. Ну що, пошли розводить?
Що, да, розводимо.
Давай, розводимо, а потім покажемо, як ми далі діємо.
Як бризкаємо далі, да?
Я достала етикетку, ось такий засіб, називається «Спасатель». Інсектицид, фунгіцид, стимулятор роста і приліпатель. Розраховано на 2 сотки городу. І тут написано, від чого: кліщі, слізень, проволочник, медведка, колорадський жук, майський жук. В общем, таке, ну, спробуємо, я не знаю. Порекомендували в магазині, а що воно і як воно, будемо пробувати. І ще взяла, порекомендували квадріс від фітофтори. Ну, це помідори, всі знають, що це така болячка на помідорах. Посадили, не хотілося б, щоб пропало. Ось так. Сергій пішов травить бур'яни. Не тільки жуків травимо, а й бур'яни. Він один раз стрімером попробував, покосив. Вже знову заросло, бачите. Шлакоблоку не було, то тут було все гарно.
Ну да, я ось бачиш, <clears throat> отак раз між шлакоблоком і пішов.
Ага. Да. Да. І пройшлися, бо розростається, ну некрасиво. Люди он викосили гарненько так, а <laughs> в нас бур'яни ростуть.
А нам обидно, да?
<laughs> Да.
<laughs> А нам обидно.
А нам обидно.
Ну я ж так розумію, він же ж цвіти не трогає, да, квіти?
Та хто його зна? Ну, якщо й троне, ну що, там є іще де що пересадить. Вже як прибереться шлакоблок, то тоді будуть тут наводитися порядки. І я взагалі хочу, щоб тут так садочок ми трошки зробили. Груша, це ця, що пізня, вона вже старенька.
Трошки обновить. Я дуже люблю абрикоси, я би посадила абрикоску, яблука. От яблука літні не люблю. Білий налив — це для мене взагалі не яблуко. А от ті зимові сорта, ті, що як влежуться, вкуснятина. Ось так.
Диви, як швидко і чудово, да?
І хорошо, і быстро, да. Да. І так, що не пропустиш.
Ну да, таке давлення розпиляє дуже чудово.
Угу. Ось так, і буде красота.
На наступному відео покажемо результат.
Да. Ну, там написано, що 3, 3, 5, через 3-5 днів починає, значить, сохнуть, а кінцевий результат десь днів через 10. <clears throat> Хрін цвіте як. Дуже такі собі квіточки. Чайна троянда є в нас. <coughs> З цієї сторони взагалі квітник, <laughs> як у полі.
Ні, ну тут ще можна було тримером пройти. Ну, це такий маленький кусочок, то його вже легше витравити.
Да. Ну, хай лучше буде гола земля, чим бур'ян.
Да.
Він сіється, роздувається. З нього взагалі нічого не зробиш і не убереш його. І по сусідам летить. Не дуже. <clears throat> Гібіскус. Так красиво цвіте, крупна така квітка. Є міленька, а є це ж крупна в нас. Ну, я не пам'ятаю, по-моєму, такого темно-рожевий. Ну, гарно так. Мама посадила на вході. Тут ось невеличкий такий квітничок. Шлак і пісочок потрошку підбирається, підбирається. Ти до сусідів пішов?
Так буде чистенько. Кажу, ти й до сусідів пішов. Сереж, і до сусідів пішов.
А? Да.
<laughs> Ось так. Зараз протруви і будемо далі. Є сьогодні в планах трошечки залити ще яму. Вже ті довгі стіни залили, пролили. <coughs> Залишилося дві цих маленьких сторони. На одну вже щит поставили, мабуть, сьогодні трошечки зальєм. Да?
М?
Кажу, щит поставили маленький, мабуть, сьогодні трошечки зальєм, да? Ось так. Ми працюємо, а ви слідкуйте.
Ось так. Да. Ось так. Ну, в общем, отак ми з Лінусею потравили жуків, потравили бур'ян. Зараз ми з'їздимо до нас тут в АТБ на 28. Треба кое-що підкупити, да?
Да.
От, приїдемо додому і будемо потихеньку займатися. Погодка щось. Тільки що зовсім недавно казав на відео, що вітру нема, вже піднявся вітер.
Вже да.
Подивимося. Сьогодні ще хочеться трошки побетонірувати, бо у нас затримка йде з полами щельовими. Вся проблема в тому, що не було чим привезти. Дальнобойщики ж бастують, ви знаєте. Ну, сподіваємося, що може на наступний тиждень вже у нас вони будуть.
Да.
Ну і трошки позанімаюся ще ямою, попідливаю, там, позаливаю. Це вам уже, я думаю, буде не цікаво. А ось отак от ми розпочали свій вихідний день, свою неділю. Да? Так що ми на магазин, додому, а ви нас дивіться, ставте нам лайкос. Пишіть завжди, як завжди, коментарі, а ми вам будемо відповідати. На все добре, гарного вам дня.
Пока-пока.
Пока-пока.